Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дубінський заявив про побиття у СІЗО. За його словами, у СІЗО, куди його запросили колишні дружки, аби не базікав про участь офіса президента в спецоперації ГРУ. Вночі його перевели до іншої камери, де йому влаштували так звану тьомною побиття групою 5-6 невстановлених осіб. Пише блогер Джон Сміт. Хоч Дубінський і є особливою його штибу негідником, і навряд хтось відчує до нього співчуття, окрім його мами, яка тепер не може любіть скорость. Вважаю, до цієї інформації варто поставитися з усією серйозністю. Якщо це правда, то прямо зараз колишні поплічники катують ключового свідка, який, на відміну від них, пішов на співпрацю зі слідством і дав свідчення в НАБУ з метою примусити його змінити свої свідчення. У цих свідченнях НАБУ, за його словами, Дубінський у деталях розповів про викрадення невстановленими особами записів розмов Порошенка Байдена, зроблених Держспецзв'язком, а появу цих записів у Деркача, наказ від Зеленського йому особисто прийняти участь у їх публікації, як зараз виявилося, спецоперації ГРУ разом із Деркачем, і про оплату Деркачу за цей злочин з боку Зеленського Єрмака шляхом передачі людям Деркача контролю за НАЕК «Енергоатом». Якщо свідчення Дубінського будуть визнані правдивими, Зеленський і Єрмак після втрати влади тут же отримують по підозрі за статтею 111 за вручення з вибори США, за дискредитацію України на міжнародній арені, за надання допомоги іноземній державі у проведенні підривної діяльності проти України. Тому колишні поплічники Дубінського Зеленський і Єрмак намагаються заткнути пельку свідку і лихоманково приховують сліди злочину, який розслідує непідконтрольне їм НАБУ. Через ручне СБУ вони намагаються ввести суспільство в оману, зліпивши нову версію подій. Відбілити Деркача і себе разом із ним, начебто Деркач не є багаторічним резидентом російської спецслужби, що сам Дубінський – це агент ГРУ Буратіно, ну а справжній резидент ГРУ – це охоронець Деркача Шістка Колесніков. І всі Колесніков, Деркач, Дубінський виконували завдання заступника начальника ГРУ Алєксєєва. Ну а ниточка від них до Зеленського і Єрмака, які в Україні віддавали всі накази по відкриттю справ проти Байдена і Порошенка і створенню ТСК, обривається. А тим часом шляхом катування в СІЗО зламати Дубінського і примусити відмовитися від надання свідчень – класика бандитських розборок. Все це свідчить про істерику в рядах банди Зеленського Єрмака, відчуваючи, що втрачають владу, що корупційний рейтинг Зеленського вже впав до найнижчих позначок, розуміють, що на відміну від інших випадків порушення ними закону, тепер у слідства є високопоставлений свідок, і цей свідок стверджує, що напряму отримував накази від Зеленського і Єрмака по вчиненню ними злочинів. Щойно Зеленський втрачає владу, є все, щоб він тут же втратив і свободу, не встигши втекти до батьків в Ізраїлі. Саме тому ми не маємо допустити вбивства, каліцтва і катування Дубінського цими панами. На параші разом сидіти мають вони всі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.